Партнери. Я Ольга Петренко з міста Бровари. Хочу вам сьогодні дати інформацію по артеріальній гіпертензії. Що ж таке артеріальна гіпертензія? Це хронічне захворювання, під час якого головною діагностичною ознакою є стійке підвищення гідравлічного тиску в артеріальних судинах великого кола кровообігу. Підвищення артеріального тиску примушує серце працювати з більшим навантаженням через підвищений загальний периферичний судинний опір для забезпечення нормального обертання крові в кровоносних судинах великого кола кровообігу. Гіпертензія – це хронічне захворювання серцево-судинної системи, що характеризується стійким підвищенням артеріального тиску вище 140 на 90 мм ртутного стовпчика. Це стан, за якою серцю важче працювати, а тривалий вплив великого такого тиску може призвести до серйозних ускладнень, такі як інсульт, інфаркт, серцева недостатність та ниркова недостатність. Тиск вважається підвищеним, коли систолічний, це верхній тиск, показник тиску перевищує 130 мм ртутного стовпчика, або дистолічний нижній перевищує 90 мм ртутного стовпчика. Часто це захворювання протікає без симптомів, і його називають тихим вбивцею. Тому потрібно регулярно вимірювати тиск, записувати його. Зранку виміряли в один той самий час, ввечері записали. Для того, щоб можна було дивитися, слідкувати за динамікою. Якщо гіпертонію не контролювати, то можуть бути тяжкі випадки. Високий тиск завдає шкоди багатьом органам, включаючи мозок, серце, нирки. Вирізняють три форми гіпертонії. Первинна гіпертензія – це найпоширеніша форма, яка становить майже 90-95% усіх випадків артеріальної гіпертензії. У людей майже у всіх верств суспільства кров'яний тиск з віком зростає, і ризик виникнення захворювання на гіпертензію стає все значнішим, більшим. Гіпертензія виникає внаслідок складної взаємодії генів і навколишніх факторів. Були знайдені численні загальні гени, які мають незначний вплив на кров'яний тиск, а також знайдені деякі рідкісні гени, які значною мірою впливають на кров'яний тиск, і генетичний бік гіпертензії при такому ще недостатньо вивчений. Є вторинна гіпертензія. Серед причин вторинної гіпертензії це ожиріння, апноє у вісні, це зупинка дихання на 10 секунд. Також вагітність може призвести до вторинної гіпертензії, вроджена вада серця, надмірне вживання алкоголю, тютюнопаління і навіть деяких медичних препаратів. Симптоми захворювання, наприклад, ниркова недостатність. Вона уражаються нирки, ниркові артерії, і хронічна ниркова недостатність із рівнем креатиніну нижче 133 мікромолі, це в чоловіків, а в жінок 124 мікромолі. Або захворювання ендокринної системи може бути, такі як синдром Кушинга і синдром Конна, порушення глюкози, і захворювання щитоподібної залози може призвести до гіпертонії. При значному підвищенні артеріального тиску частота серцевих скорочень зростає, ризики міокарда, серцевих нападів, серцевої недостатності, інсульт. А можуть бути аневризми артерій, наприклад, аневризми аорти, можуть викликати проблеми із зором. Ну, у разі вторинної гіпертензії, виникнення вторинної гіпертензії, потрібно слідкувати, як я вже говорила, звертатися до лікарів, щоб зараз у нас таке сучасне медичне обладнання, діагностики такі різні, то треба своєчасно звернутися, щоб перевірили все і потім слідкувати за цим. І тоді хворим на гіпертензію частіше, ну, можуть надати допомогу. Частота таких вторинних форм гіпертензії становить від 5 до 25% від загального стану гіпертонії, гіпертонічної хвороби. Внаслідок такими, ну, збільшується частота виявлення вторинних, відрізняється тяжкою перебігом хвороби. Тому потрібно правильно вимірювати тиск, записувати, щоб слідкувати за тим. Деякі люди з високим кров'яним тиском страждають на головні болі. Це головні болі в потиличній частині голови в першій половині дня. Також можуть бути такі запаморочення, блідність, людина потіє, такі дзвін в ушах, дзижчання в ушах.
млявість така, погіршення зору і навіть непритомність. І от у мене була, наприклад, кров'яна кровотеча, з носа кров йшла, коли в мене був гіпертонічний криз. Нудота може бути, блювота, така загальна слабкість. От, ще є третя стадія, це сама така, ну, яка найстрашніша. Називається вона портальна гіпертензія. Визначається як систолічний тиск, верхній тиск, перевищує 179 міліметрів ртутного стовпчика, а нижній діастолічний більше, ніж 109 міліметрів ртутного стовпчика. Це такий специфічний стан, при якому підвищує тиск у воротній вені. Воротня вена, що з'єднує органи черевної порожнини з печінкою. При виявленні симптомів необхідно звернутися до лікаря для діагностики і для підбору потрібних ліків, лікування. На даний час у нас уже навіть дітки хворіють, я вибачаюсь, телефон. Не. Значить, діткам з 3 років, коли роблять медичне обстеження, проходять діагностику, потрібно теж вимірювати тиск під час медичного обстеження. Як це можна виявити, що у дітей вже підвищений тиск? Це затримка розвитку в дитини буває, такі, як сказати, слабкість, таке ускладнене дихання, такі напади, неврози такі, головний біль, така дратівливість без причини, перевтома, і такий зір затуманений може бути, і теж носова кровотеча, навіть може бути параліч лицевого нерва. Що потрібно, яка профілактика повинна бути? Значить, потрібно змінити режим харчування. Харчування повинно бути здорове. Що таке здорове харчування? Зменшення вживання солі, от 100 мікромоль на добу, не більше. Харчування повинно бути багате вітамінами, фруктами, овочами. За добу, за день потрібно з'їдати 5 порцій фруктів і овочів. Менше вживати кофеїну. І в таких людей вітамін Д, нестача вітаміну Д, потрібно приймати вітамін Д. В нашій компанії дуже хороший вітамін Д, я сама його приймаю. Змінити спосіб життя, займатися регулярно вправами, фізичною активністю, швидка ходьба теж хорошо допомагає знизити тиск, дотримуватися режиму сну і роботи, лягати своєчасно спати. Людина повинна спати не менше 8 годин.
І контролювати тиск. Це поможе знизити. А я сама мала три, в мене було три, ну, так сказати, три гіпертонічні кризи. Я пройшла діагностику в нашій компанії, пройшла очистку організму, перше за все, а потім приймала ще чистоту, шоломницю байкальську приймала по 10 капель спочатку, потім по 15 два рази в день, еліксир для нервової системи, бетулін приймала, еліксир для печінки. І перед кожним прийомом їжі я розсмоктувала апіфлор мінус за 10 хвилин до їжі. Випила каплі всі, таблеточки, от розсмоктала апіфлор мінус, і через 10 хвилин можна їсти. Апіфлор мінус я 3 рази на день розсмоктувала, утром, в обід і ввечері. А на ніч пила сорбефлор таблеточку. Я хочу сказати, що дієва і змінила трошки харчування своє. Менше почала вживати жирної їжі приймати. От що я хочу сказати, що я лікувалася в лікарні. Два рази на рік прокапувалася, два рази на рік, і постійно пила таблетки аптечні, дорогі ці, і французькі пила, і в 6, і в 7, і в 10, і так само вечором, і все рівно тиск у мене був. А в нашій компанії за 9 місяців в мене тиск прийшов у норму. Знаєте, я б навіть не замітила, тому що я ці таблетки пила з 45 років до 58. Постійно пила, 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 але тиск підвищувався. І наші таблетки нашої компанії теж приймала. От, і я, може, його постійно приймала від тиску, але в мене такий був случай один, що мене запросили там поїхати відпочити, і я забула на роботі в шухляді апіфлор мінус. Ну, забула. І так пройшов вихідний, субота і неділя, і в мене тиск у нормі. І тоді я зрозуміла, що в мене тиск прийшов у норму. Так що я рекомендую, приймайте продукцію компанії New Life і будете здорові. Дякую, будьте здорові. Бажаю всім мирного неба над головою. Подякуємо нашим захисникам, що дають можливість нам працювати і жити.